Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я дуже рада зустрічі з вами. Малята, сьогодні я хочу розповісти вам про жіночі професії. Хто така жінка? Це ваші матусі, бабусі, сестрички, тьоті. І ось, наприклад, є така професія вихователь. Вихователька – це як друга мама в дитячому садку. Вона грає з дітками, читає їм казки, вчить малювати, ліпити. Вона допомагає діткам дружити та бути чемними. А ще, малята, є така професія вчитель. Вчителька працює в школі. Вона навчає дітей читати, писати, рахувати та дізнаватися багато цікавого про світ. Вона допомагає дітям стати розумними та освіченими. Малята, а є чудова така професія, яка називається логопед. Логопед – це як чарівник, який допомагає словам звучати правильно. Іноді діткам важко вимовляти деякі звуки, і логопед вчить їх, як це зробити. Він показує спеціальні вправи для язичка та губ, щоб вони стали слухняними. Логопед допомагає діткам говорити чітко та красиво. А це, малята, лікар. Професія лікарка – людина, яка допомагає бути здоровими. Вона лікує хвороби, робить щеплення, дає поради, як правильно харчуватися. Вона піклується про наше здоров'я. А ось, малята, професія перукарка. Перукарка – це майстриня краси. Вона робить гарні зачіски, стриже волосся, фарбує його в різні кольори. Вона допомагає людям виглядати красиво та охайно. А ось ця професія дуже смілива. Називається вона рятувальниця. Рятувальниця – це дуже смілива людина.
Вона приходить на допомогу, коли хтось потрапляє в біду. Вона гасить пожежі, рятує людей з води, допомагає при аваріях. Вона захищає наше життя. А ось ця професія, я навіть скажу, героїчна, професія військова. Це людина, яка захищає нашу країну. Вона носить військову форму, вміє користуватися зброєю, вона охороняє наш спокій та безпеку. Малята, а скажіть, будь ласка, а що використовує вихователька, щоб намалювати малюнок разом з дітками? Молодці, розумнички, фарби, олівці, пензлики. А скажіть, будь ласка, а за допомогою чого вчитель пише у зошиті? Молодці, ручка, олівець, розумнички. А скажіть, будь ласка, малята, а за допомогою чого лікарка вимірює температуру? Будьте уважні. Так, термометр. Молодці. А ось ще й одне запитання. Що використовує перукарка, щоб стригти волосся? Так, ножиці, гребінець. А є ще така машинка для стрижки. Молодці, малята. Що потрібно рятувальниці, щоб допомогти людям, коли попадають в аварію? Так, аптечка, молодці. А скажіть, будь ласка, що використовує військова для захисту? Так, зброю використовує військова. Молодці, малята, ви дуже-дуже гарно попрацювали.